Розпочинаються прямі трансляції у нас на Фейсбуці, на сторінці Радіо «Західний полюс», а також в прямому ефірі в Інстаграм. Доброго ранку, пане мере.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Раді вас вітати в студії. Ну і у нас був День Соборності. Як місто відзначило цей день?
Ну, вчора відбулося відкриття анотаційної дошки подіям, які відбувалися в 91-му році, пригадують ланцюг єднання, саме на День Соборності, тому на вулиці Шевченка, на Народному домі, була відкрита та анотаційна дошка в пам'ять цій події. Тому дякую всім, хто долучився, щоб дійсно ця анотаційна дошка була відкрита і щоб ми згадали ту подію. Пригадуєте, з Івано-Франківська до Львова, зі Львова до Києва люди стояли з руками, і це було символ того, що Україна єдина і Україна незалежна. Ну і крім того, на Вічовому майдані вже стало доброю традицією, це молитва, молитва за всіх полеглих героїв наших вже новітньої московсько-української війни і нагородження нагородами за честь і звитягу посмертно родин наших загиблих. Тому дякую всім, хто долучився до цих заходів. Заходів було достатньо велика кількість. Вчора і локальних було заходів. Крім того, ми відновили премію нашого письменника. Є такий письменник Роман Федорів, покійний вже. І вчора ми нагородили найкращих стипендіатів цією премією. Це і Рема Стецик за декоративно-ужиткове, і Ганна Карась, і Уляна Маляр, і Марта Шевченко, і багато інших. Тобто чотири номінації, там і журналісти також отримали. Роман Федорів — це один з тих письменників, який уособлює відновлення України, незалежність України, і він наш краянин, народився і похований в селі Братківці нашої франківської громади. Тому на День Соборності ухвалили рішення, що будемо проводити таку, ну, таку премію, відзнаку для наших видатних франківців. Тому десь от достатньо велика кількість заходів було на День Соборності, і це говорить про те, що Франківськ шанує, пам'ятає і гідно вшановує пам'ять.
Крім того, що ми вшановуємо пам'ять.
Ну і також я хотів додати, що ми також продовжуємо програму «Івано-Франківськ — місто героїв». І ми вже не хотіли вчора так, щоб перенасичувати фактично день, але сьогодні також до Дня Соборності ми відкриємо анотаційні дошки полеглим захисникам Артуру Бойчуку, Юрію Максимчуку, Ігорю Скубяку та Вадиму Байжанову. Це відкриття відбудеться на 19-му ліцеї на вулиці Хоткевича в 13-й годині, тому хто має можливість, теж приходіть вшанувати пам'ять наших героїв.
Також дуже важливо допомагати тим, хто боронить нашу країну і нашу незалежність. І відбулася знову передача дронів для бійців 6-го штурмового полку. І що передавали? І знову ж таки логістичний центр працює також?
Так, до завтра, до 16 години, прохання приносити посилки. Ми продовжили ще на тиждень, посилок не так було багато, але прохання цей тиждень ми збирали допомогу, не тільки те, що там посилки люди приносять, а те, що різними шляхами вдається доставати, тому що ми таку частину допомоги завжди загружаємо тою допомогою, яку вдається десь чи закупити за міські кошти, чи зосередити кошти за участі благодійників, спонсорів. І тому до завтра, до 16 години, можна теж долучитися, принести посилку для військових на різні напрямки. Окрім Херсонського, всі інші напрямки волонтери їдуть. Тобто це Запорізький, це Донецький напрямок, це Харківський напрямок, тому, будь ласка, передавайте посилки.
Також відбулася уже сесія, депутати виділили понад 2 мільйони гривень з депутатського фонду для допомоги захисникам. На що будуть спрямовані ці кошти?
Ну, це постійна допомога, це була ініціатива депутатів, зокрема двох фракцій «Свободи» і «Батьківщини», виділити для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади, зважаючи на те, що депутат міської ради від «Свободи» Андрій Грималюк є бійцем 109-го батальйону, було таке звернення, і колеги-депутати вирішили леву частку своїх депутатських коштів спрямувати саме на закупівлю дронів, які дуже необхідні саме нашому 109-му батальйону Едельвейсів, які зараз боронять нас на Сіверському напрямку. Достатньо жорсткі бої йдуть, багато техніки ворог кидає туди, і хлопці дуже гарно відпрацьовують, і саме завдяки нашим дронам. Тобто ми теж постійно передаємо, навіть останній поїздці я теж передав особисто Андрію дрони для військових, тому, але ви знаєте, що така допомога, вона забагато її немає, тобто постійно є потреба, і тому Кожен дрон, кожна копійка, яка йде на Збройні Сили України, це є дуже важливо.
Ну і донатити це теж дуже важливо. Так принагідно нагадую всім, що якщо ви знаєте про якісь збори, не минайте навіть 10 гривень, це дуже, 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 дуже важливо. Давайте до подій міських і комунальних. Ви анонсували, що будуть відбуватися оновлення пільгової картки «Галка». Як це буде відбуватися і з чим це пов'язано?
З 3 лютого у нас завершується 5 років, як картка, її потрібно перевидавати. Відповідно, хто має право на пільгову картку, це пенсіонер, учасники бойових дій, особи з інвалідністю, члени родин загиблих, зниклих безвісті військових та деякі інші пасажири, також пільгові категорії з числа ВПО. Всі пільговики мають бути зареєстровані в Івано-Франківській міській територіальній громаді, тобто така є вимога, тобто для того, щоб отримати цю картку. Як її переформити, це потрібно мати з собою паспорт, пільгове посвідчення, ідентифікаційний код та стару картку, якщо така є. Якщо є витяг про реєстрацію в громаді, теж добре, і для ВПО довідку про те, що ви зареєстровані як ВПО в нашому пункті. Оновлення ми починаємо з 3 лютого, тобто фактично людина може прийти і ми забезпечимо фотографування, виготовлення нової картки. Ну, таким чином, я рекомендую всім. Звісно, цей процес буде не одного дня, тобто він буде відбуватися у всіх ЦНАПах міста Івано-Франківська, також на стадіоні Руха, також у наших на водоканалі, теплокомуненерго, електротрансі, а також інших пунктах, про які ще повідомимо окремо. Ну і я рекомендую всім, хто хоче отримати пільгову картку, яка дає можливість безкоштовного проїзду. До речі, особливість буде те, що і приватні перевізники теж вони зобов'язані будуть перевозити безкоштовно пільговиків з моменту уже з 1 червня цього року. Тому для нас дуже важливо, щоб цей процес відбувся, ну, злагоджено, відповідно. Також ми ще говоримо з нашими партнерами, з різними, з Карітасом, з іншим, щоб ми ще також пільговим категоріям могли ще щось і, ну, надати, чи там продуктові набори, чи інші, в контексті того, що це є пільгові категорії. Тому оновлення почнеться з понеділка, з 3 лютого 2025 року. Тому запрошую всіх, хто має право на таку пільгову картку, її отримати, виготовити. Ми також думаємо ще додати якийсь функціонал інший для пільговиків, тобто знижки, тобто ми опрацьовуємо цей функціонал. Для нас це також дуже важливо, ну, задіяти цю картку, тому що вона має відповідні, ну, Захист, чіпи, ну, тобто це картка, яка може використовуватися не тільки для пільгового проїзду, а для інших речей.
Також в комунальному транспорті можна розраховуватися телефоном, є QR-коди, але можна інакше навіть розраховуватися телефоном. І чому важливо, от, власне, що людина може не готівковою розраховуватися, і навіть ціна нижча?
Ну, я хочу нагадати, що ціна сьогодні по безготівковому є нижчою, ніж 15 гривень. Так? Тому для людей вигідно саме або купити собі картку «Галка», або розраховуватися банківською карткою чи безготівковою. Ми продовжуємо збільшення можливості безготівкового обігу коштів. Насправді це найпрозоріше. Це коли ти ці кошти розумієш, наскільки приходить, скільки вони, як вони обліковуються, і комунальне підприємство чітко може відзвітувати за ті кошти, також порахувати. Ми чому просимо, щоб пільговою карткою теж користувалися, мова йде про валідацію, тому що таким чином ми знаємо, скільки ми провезли безкоштовного пасажира. Якщо там цифра різняться як який місяць від 45 до 55%, то ми перевозимо безкоштовно сьогодні в комунальному транспорті. Тобто кожен другий сьогодні фактично безкоштовно, плюс діти шкільного віку також в комунальному транспорті. І, на мою думку, це значна підтримка в цей час людей пенсійного віку, пільгових категорій. Таким чином місто, ну, у нас транспорт, можливо, не 100% безкоштовний, але точно він є максимально доступний для людей, особливо пільгових категорій. Тому розрахунок різним способом також є дуже важливим.
Є питання у нас під прямою трансляцією. Чому перестали патрулювати центр? Вже кілька разів доводилось викликати поліцію через розпиття алкоголю неповнолітніми на лавочках.
Звернемо увагу правоохоронним органам, тобто для того, щоб патрулювали. Багато викликів було в останні періоди часу, тому можливо, це патрулювання дещо здійснюється в інших частинах нашого міста. Але дякую, що задали запитання, обов'язково це піднімемо.
Не так часу багато лишається, що я хотіла запитати за 21 училище. Там відкрили сучасний центр для підготовки за професією оператор верстатів з програмним керуванням. Там нові верстати. І цей проєкт, він був також співфінансуванням, чи за чий кошт банкет, як то кажуть?
Тобто лева частина була державного бюджету, але було 30% співфінансування з міського бюджету, тобто приблизно 70 на 30. Тобто держава теж виділила кошти для Чому важливий такий центр? Ну, центр верстати для металообробки і для деревообробки. Це є дуже важливо, і вчити дітей на фаховому обладнанні є надзвичайно важливо. Не буду розказувати, наскільки важливо зараз фахівці, які вміють працювати на металообробці, і потреба в таких фахівцях є надзвичайно велика. Але якщо не буде таких центрів і дітей не будемо вчити на сучасному обладнанні, ну, дуже буде важко такі робітничі професії, які дуже зараз затребувані, як в оборонній промисловості, так і в іншій промисловості, дуже важко навчити. Тому маємо такий сучасний центр, 15 робочих місць, там можна одночасно навчати 15 дітей. Ну, я вважаю, що сьогодні та професійна освіта дуже важлива для громади, взагалі для України, і навчання на цьому училищі є досить кваліфіковане. Тому 21 училище воно сьогодні радо буде навчати токарів, слюсарів, ковалів, інших професій, які говорять про металообробку, про деревообробку, про верстати. Тому тішимося, що також зварювальники свого часу також за гранти Європейського Союзу вдалося купити сучасне зварювальне обладнання, на якому працюють діти, вчаться. Тому є вже навчальна база, де можна навчитися, і, користуючись нагодою, запрошую. Це такі професії, які ти здобудеш на все життя і завжди будеш мати роботу, фах, і завжди те, що руками робиться, воно є затребувано. Не буду казати, скільки за сьогодні, наприклад, зварювальники чи слюсарі професійні отримують коштів, але це дуже і дуже немаленькі кошти, тому, користуючись нагодою, рекламую наше 21 училище, яке виготовляє, яке навчає досить фахові професії. А тим паче, що зараз вже є обладнання, є на чому показати, це не вже щось таке, як колись там, це вже сучасне обладнання, і по тій чи іншій сфері ми можемо вчити на сучасному, показати дітям, і вони нічим не відрізняються від самих сучасних підприємств.
Знову питання під трансляцію. Чи запрацював уже департамент по збереженню та захисту культурних пам'яток і хто керівник, якщо є?
Поки що є виконуючий обов'язки, він запрацював, призначений, ну, але ще в пошуку самого керівника. На жаль, та кількість учасників, яка була подана, і та співбесіда показала, що, ну, якість тих кандидатів була досить-досить низька щодо охорони культурної спадщини. Все-таки людина, яка хоче керувати цією сферою, вона повинна бути як юридичну освіту мати для того, щоб відстоювати, захищати культурну спадщину саме юридичним способом, так і, зрештою, хоча б ази архітектури, хоча б знати закон про охорону культурної спадщини. Тому поки що виконуючий обов'язки, він створений, відділ формується, але ми в пошуках керівника якісного і І такого ж, який би відповідав всім вимогам і законодавства, і часу.
Я дякую вам, що завітали до нас, тому що вже час добігає до 9 ранку. Зараз ведучі вже будуть мені гепати в двері, виходьте. І на завершення побажання всім слухачам найтеплішого.
Всім нам єдності, підтримки один одного і дякую за можливість спілкуватися.